В цьому році ми фіксуємо аномальну спеку, відсутність опадів, а також зафіксували вже майже сто тисяч гектарів повністю знищених врожаїв. Ми також провели деякі дослідження, вивчили температурні режими, які були до руйнування Каховської ГЕС та після, і вже бачимо, що на декілька градусів температура стала вище, на один-два градуси. І саме ця ситуація дуже вплинула на врожайність культур та структуру посівів нашого сільського виробництва Херсонської області.
Ми побудували ГЕС в п'ятдесят шостому році. Спочатку ж нічого не змінилось, тільки протягом двадцяти років піднялась кількість опадів, змінилась ця екосистема, тобто природа, природа пристосувалась. Температури тут знизились на нашій території, кількість опадів збільшилась практично десь на сорок відсотків. Тобто це все вплинуло. Зараз ГЕС немає, по-, починається інший процес, і він теж впливає.